Господь нині вказує, що вначалі апостоли не повірили Воскресенню. Пішли другі апостоли, теж сообщили, не повірили. Пізніше лише самі мусили піти і потім повірили у радісну вістку Воскресіння. Но Євангеліє вказує, що не так просто повірувати у воскресшого Господа. Ми не б'ємо людей невіруючих або котрі ще не познали Христа. Бо ми добре знаємо, що стати християнином – це не просто взяти по-сектантськи у руки Біблію, і я вже святий. Ні. Ти візьмеш книгу Біблію, і ще довгий час вона не буде тобі знайома, не буде відкриватися тобі. Мало того, після тяжких многих чтеній, безуспішних, маса людей відкладує Біблію на полицю і роками стоїть, нігде її і не троне. Почому? Да потому, що не хватає віри, котра робить, відкриває очі, дає знання. І не випадково на Вознесення вспомним, Господь, вознесяся на небо, благословив апостолів і відкрив їм ум розуміти Писання. Так значить, щоб читати Слово Боже, потрібна нека особлива акція Божа. Открити ум, розуміти Писання. Закритий ум не буде розуміти. От почому і любі високопосадовці, атеїсти, котрі відкривали в совєтське время всякі там інститути атеїзму, вони просто лише з'їдали державні кошти. Вони прекрасно розуміли, що їм нічого не дається, хіба ж якісь неточності там та й знайти, або їх придумати. Но реально не відкриється ні одному атеїсту Слово Божє. Не відкриється глибина слова ні одній ворожці, гадалки, екстрасенсові. Не відкриється. Дар Духа дається тільки тим людям, котрі вірують у Христа Ісуса, вглибилися у Писання Божоє, і Бог відкриває ум розуміти. І тоді ми сьогодні вже, на відміну від апостолів, легенько сприймаємо вістку о Воскресенні. Причому вона у нас така легка, а така приємна, а радісна, що ми маємо Пасху раз у рік, великий праздник, а мала Пасха кожну неділю ми совершаємо малу Пасху. Дуже добре, що наш церковнослав'янський язик сохранив древнейшее название неділі Воскресеніє.
На жаль, європейські народи, увы, таких назв не мають. Німці назвали Sonntag День сонця, так і англічани Sunday, і другі народи. А от ми маємо чудесну назву. Так що у нас нині Воскресіння Христово видівши, співаємо ми: поклонимося Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Сьогодні також маємо теж великого святого преподобного Онуфрія. Оскільки наш предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій носить ім'я цього святого, то вся церква Українська православна нині торжествує і просить Господа, щоб Бог одарив предстоятеля нашого мудростю, силою, здравієм, смілостю, терпінням, преданостю Церкви Христовій, терпінням всяких незгод, унижень, оскорблень, щось ми вже напозиралися, скільки в його адрес пішло унижень. А приходиться нам жити разом, а обвинення или оскорблення, образи від людей невіруючих лише за того терпимо, що ми хочемо зберегти мир між людьми, між релігіями, між національностями, то, що ми успішно, успішно робимо в Закарпаттю. Всі ми діти Божі, котрі йдуть за своїм пастирем, провіреним, древнім благодатним путем, тим путем, котрим йшов подвижницький наш і нині почитаємий преподобний Онуфрій Великий, бо лиш так поступаючи з цього путя православного канонічно не сходя, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого в'єдно з Онуфрієм. Амінь.